Уявіть собі, що ви стоїте на розі вулиці, спостерігаючи за людьми, які проходять повз. Всі вони виглядають звичайно, усміхнені, зайняті своїми справами, ніхто не викликає підозри. Але що, якщо я скажу вам, що серед них може бути хтось, чия душа сповнена темряви? Хтось, хто, здавалось би, міг би легко стати вашим другом, а насправді є одним з найстрашніших серійних вбивців історії США – Едмунд Кемпер, відомий як гігант із Санта-Круза. У свої молоді роки став символом жаху для цілого покоління. Як людина з вражаючим інтелектом і харизмою могла стати втіленням найгірших страхів суспільства? Його історія не лише про вбивства, а й про темряву, яка ховається за маскою звичайності. Від жорстокого дитинства, в якому ненависть і злість ставали невід'ємною частиною його життя, до безжальних злочинів, які потрясли країну. Ми спробуємо зрозуміти, що сталося з Кемпером, що змусило його перетворитися з обдарованого підлітка на холоднокровного вбивцю. Під час цієї подорожі ми заглибимося в його психіку, розглянемо його стосунки з матір'ю, які стали визначальними у формуванні його особистості. Як саме Кемпер зміг маніпулювати людьми навколо себе, ставши справжнім монстром у світі, де ніхто не підозрював про його жахливі вчинки. Приготуйтеся до жахливої та разом із тим захопливої подорожі в розум одного з найстрашніших злочинців Америки. Ми спробуємо зрозуміти, як геній може перетворитися на чудовисько, і чому такі історії важливі для нас, адже вони вчать нас про природу зла і про те, як вчасно розпізнати небезпеку, яка може ховатися за усмішкою.
Едмунд Кемпер народився 18 грудня 1948 року в містечку Бербанк, Каліфорнія. Він був третім із трьох дітей у сім'ї, однак його дитинство було жахливим. Його мати Кларнел була жорстокою деспотичною жінкою, яка контролювала кожен аспект його життя. Вона часто принижувала Едмунда, змушуючи його почуватись безпорадним і безцінним. Цей постійний психологічний тиск формував у Кемпера злість і ненависть. Його батька не було в їхньому житті. Він залишив сім'ю, коли Едмунд був ще маленьким. Згодом мати вирішила, що Едмунд небезпечний для своїх молодших сестер, і ізолював його від інших дітей. Він спав у підвалі, оточений темрявою і самотністю. У 15 років у своїй гнітучій ізоляції Кемпер скоїв своє перше вбивство. Він застрелив свою бабусю і дідуся, після чого, втративши будь-яке почуття провини, зателефонував до поліції, щоб зізнатись у скоєному. Його направили до психіатричної лікарні, де лікарі виявили у нього шизофренію. Але після кількох років лікування Кемпера визначили психічно здоровим. Він став об'єктом інтересу лікарів, які намагалися зрозуміти його психіку, але коли він повернувся до суспільства, стало зрозуміло, що драма його життя тільки починалася. У 1969 році після звільнення з психіатричної лікарні Кемпер повернувся до життя на волі. Його мати продовжувала контролювати його, проте він почав вести таємне життя. Він почав підбирати автостопниць, привертаючи до себе довіру і виглядаючи абсолютно нормальним. Перше вбивство відбулося в 1972 році. Кемпер запрошував молодих жінок у свій автомобіль, обіцяючи відвести їх до місця призначення. Він вбивав їх, часто задушуючи, а потім розчленовував їх тіла. Його методи вбивства були жорстокими, але водночас він залишався надзвичайно обережним. Стосунки з матір'ю були основним тригером для Кемпера. Його ненависть до Кларнел досягла свого апогею, коли він вбив кількох молодих жінок, і він зрозумів, що йому потрібно знищити ту, яка завдавала йому найбільше болю. У квітні 1973 року Кемпер вирішив покінчити зі своєю матір'ю. Кемпер не лише вбив свою матір, але й обезголовив її, використовуючи голову як трофей. Це було останнє, що пов'язувало його з тією, хто завдавала йому стільки страждань.
Having all those guns and went through the rest of the closet looking to see if there were any pistols or anything else.
Я мріяв про це з самого дитинства. І ось, я можу це зробити прямо зараз.
He couldn't have helped notice a purse, a book bag, and co-ed ID inside of those belonging to their two latest murders.
В одній руці в мене ніж, а в іншій молоток. Ніж був дуже, дуже гострим. Після вбивства матері він зателефонував маминій подрузі, запросив її до себе. Потім так же само її вбив. Після цього він сів в своє авто і виїхав з міста. Через декілька днів він очікував, що по радіо повідомлять про тіла, але так ніхто їх і не знайшов.
Кемпер не став чекати. Він зупинився, зателефонував з телефонної будки, яка була поруч, вказавши своє місце розташування і зізнавшись у всіх своїх злочинах. Поліцейські спочатку не повірили, але прибувши на місце, вони виявили жахливу правду. На допитах Кемпер не виявляв жодних емоцій, описуючи свої злочини з холодною детальністю. Його IQ перевищував 140, і це дозволяло йому маніпулювати оточуючими. Він зрозумів, як працює психологія, і знав, як уникати підозри. Едмунд Кемпер став об'єктом вивчення для багатьох кримінологів і психологів. Його випадок став класичним прикладом психопатії. Він володів вражаючими комунікаційними навичками, що дозволяло йому маніпулювати людьми. Проте всередині нього ховались глибокі травми та ненависть. Вчені стверджують, що поєднання жорстокого виховання, ізоляції та емоційної травми призвело до формування у Кемпера особистості, яка здатна на жахливі вчинки. Його випадок ілюструє, як відсутність емпатії може призвести до вбивств, та як психологічні травми можуть спотворювати людську душу. Після арешту Кемпер став фігурою, яку вивчали багато кримінологів. Його свідчення допомагали ФБР розробити профілі серійних вбивць. Кемпер зізнався, що його злочини були частково результатом його психічних розладів, а також впливу матері на його розвиток. Його випадок став еталоном для вивчення психології серійних вбивць, і він досі служить як прикладом у навчанні правоохоронних органів та психологів. Едмунд Кемпер досі відбуває довічне ув'язнення. Під час перебування у в'язниці він став своєрідною знаменитістю, проводячи інтерв'ю та стаючи темою для багатьох документальних фільмів. Він не виявляє жалю за свої вчинки, і його роздуми про природу зла продовжують захоплювати багатьох. Кемпер часто говорить про те, як легко йому було маніпулювати людьми. Його інтерв'ю викривають не лише його психологічний стан, але й ставлять запитання про природу зла у людях. Чи народжується зло? Чи воно формується під впливом обставин? Едмунд Кемпер – це не просто серійний вбивця, а приклад того, як жорстокість, ненависть та відсутність емпатії можуть спотворити навіть найобдарованіші уми. Його історія є нагадуванням про те, що не завжди зло приховане за очевидними ознаками. Часто воно ховається за маскою звичайності. Чи можемо ми зрозуміти його? Чи можемо запобігти подібним злочинам у майбутньому? На ці запитання немає однозначних відповідей, однак важливо вивчати такі випадки, щоб краще зрозуміти природу людського зла. Я знав, що я вб'ю її.
And I knew I was going to kill her, you know? And I'm so cold and so hard.
Я був таким холодним та твердим. І вперше за 10 років я подивився на це з іншої точки зору.
And that's the first time in 10 years I've looked at it that way. I mean, that intensely, that honestly.
Я маю на увазі так інтенсивно, так відкрито.
It hurts.
Це боляче. Тому що я не ящірка, я не виповзаю з-під камню, я родився з неї.
Because I'm not a lizard. I'm not from under a rock. I came out of her vagina. See? Came out of my mother.
Я вийшов з середини моєї мами.
And in a rage, I went right back in.
Вона мені сказала:
For 7 years, she said, I haven't had sex with a man because of you, my murderous son.
У мене 7 років не було сексу з чоловіками. І за тебе, і за мого моторошного сина.
It's one of our arguments.
Такою була наша сварка.
I cut off her head, and I humiliated her corpse.
І я відрізав її голову.
It's there,
І я зганьбив її тіло.
you know? This young woman dead because of the way she raises her son.
Ця жінка померла через те, як вона виховала свого сина.